Добрий вечір, друзі. Колись я сьогодні ввечері йшов і сказав, що це були, напевно, найгірші і найдовші 2 години в моєму житті. Йдеться, а вже ж, про інтерв'ю Путіна такому собі Такеру Карлсону. Я сьогодні не збираюся сильно зосереджуватися на особі цього журналіста, вибачте, на слові. Я хочу, от людина, яка максимально абстрагована від його особистості, проаналізувати це інтерв'ю, трошки зберігши ваш час і трошки поділившись своїми враженнями, власне, від цього продукту. А продукт, мені здається, вартий уваги, та ви і самі це розумієте, оскільки дуже багато хайпу навколо цього матеріалу було зроблено і до, і під час зйомки, ну і після, а вже ж всі ми будемо його дуже довго обговорювати. Ну що ж, давайте не тягнути Карлсона за <laughs> пропеллер і давайте починати огляд. Перший блок, який я назвав «Попередні пестощі», полягає в тому, що, як я вже вище сказав, дуже багато ажіотажу було навколо цього інтерв'ю. Як же росіяни, наші візаві, як же росіяни чекали Такера? Вони його, я не знаю, як чекали, як Бога якогось. Його і запросили во «Вкусно і точка», нагодувавши його картоплею, не знаю, по-російськи, бургером по-російськи і колою по-російськи. Вони покатали Такера, видно, і в московському транспорті, фоткалися з ним. Ну просто це та людина, яку чекали як друге пришестя Христа. Ми ж говоримо про православну країну. Коротше кажучи, дуже багато очікувань було від цього візиту. І, ви знаєте, я не впевнений, що очікування Такера Карлсона підтвердилися. І я не дуже впевнений, що і росіяни, якщо вони будуть дивитися це інтерв'ю, виправдають свої очікування від нього. Суди одержимих по одежині. Це мій другий посил. А знаєте чому? Тому що перше, що дається в знаки, як Такер Карлсон веде себе на цьому інтерв'ю. Уявіть, наприклад, ви себе, як ви ставите запитання або президенту Зеленському, або президенту Байдену, або, на худой конець, президенту Путіну. Як би ви себе відчували? От можете подумати зараз, як вам би було. А тут людина розв'язно так себе веде, впевнено, отак вдивляється в Путіна, ніби хоче от все ж таки побачити мир в його очах, як дехто хотів у нас побачити в країні також. Да? Мир, він прямо так вдивляється, і він думає, Чорт забирай, це він правду говорить, чи це його фантазії, от все, що він оце мені ліпечить. І я навіть вірю Такеру Карлсону в його устремлінні зрозуміти Путіна. Можливо, він дійсно не з таких пропагандистських позицій летів в Московію, да? А він хотів зрозуміти, а що це за людина? Можливо, він не такий поганий. І я от не впевнений, чи зрозумів він. Вільно дуже почувається Такер Карлсон. По-друге, він сміється, у нього оці смішки такі американські, такий гогот. Він перебиває Путіна, він не боїться перебивати, не боїться його спрямовувати у потрібне русло, да, тому що все-таки він, як можна сказати, ведучий, да, той, хто бере інтерв'ю, він і має задавати все ж таки. Путіна вже ж на правах там, царя, він казав: ну нічого, нічого, ви мене послушаєте, будете слушать меня столько, сколько мне нужно. Але все одно варто віддати належне Такеру, що він його хотів спрямувати. Ви можете також пригадати, як наші журналісти ставлять запитання Володимирові Зеленському. І особливо згадати ту журналістку, здається, з «Дзеркала тижня», яка хотіла Зеленського взути, але так у неї і не вийшло це. І вийшло, що, вибачте за тавтологію, вона взула саму себе. Путін, ну, враження від нього у мене ніяке. Там людина була якось в гарному костюмі одягнута, впевнена, з хорошим настроєм, ну, обличчя, якісь риси там присутні, да? Чіткі запитання він постійно йому ставив, і вони були достатньо цікаві, да, з приводу того, чи буде він продовжувати війну, чи хоче він захопити всю Україну, чи хоче він рухатися далі в Європу. Ну, не в Європу, да, а захоплювати Європу, там, нападати на Польщу. Були прикольні запитання, і хотілося б почути відповіді, але, ну, з відповідями ми далі трохи розберемося. Бліда моль. Бліда моль. Не історія вчителька життя, як нас вчили на історичному факультеті, а істерика вчителька життя. Можна було б сказати, що це психоз, це ближче до того, в якому стані знаходиться Путін, але просто істерика з історією, да, воно якось так в'яжеться. Багато хто критикував цю секцію з тих, хто там писав про це інтерв'ю, обозрівав це інтерв'ю, але, на мою думку, вона була чи не найцікавішою. Мені, як історику, було цікаво послухати ще раз концепцію, яку вкладають в голови росіянам, якою живе сам Путін, от яка у них історична теорія походження російського народу, російської держави, яка у них теорія походження України. У нього, у Путіна, навіть папка була. Навіть папка була з листами Богдана Хмельницького, здається, в якій він в якій він просив, просив слізно потрапити нарешті під руку доброго царя і воссоединиться. Хоча, як писав відомий український історик Михайло Брайчевський, воссоединяться може лише те, що було колись з'єднане. А сам Путін розповідав, що історія Росії, як він каже, можна сказати, історія Росії ділилася на два центри. Центр у Новгороді і центр у Києві. Київська Русь, да, типа, хоча такого поняття не було, це кабінетний термін, да, і оця, типу, Північна, потім Московська Русь і так далі. Він все ж таки сам розділяє, але він чогось не пригадав, що Новгородська оця вольниця, оця Вічова республіка і Псковська, зокрема, вони були знищені Москвою. Саме тим князівством, і потім те князівство, можна так сказати, воно поширило владу на оці такі більш-менш самоврядні міста. Сама Московія це знищила, поглинула і потім інкорпорувала в свою... По-моєму, в Новгороді навіть був знищений, чи в Пскові, виправте мене в коментарях, якщо я помиляюся, був навіть знищений вічовий дзвін. Так вони боялися оцієї вольниці. Папочка була, але є нюанс. Про нюанс того, що жодного договору в Переяславі не було підписано, він теж про це не сказав, да? Що частина козацької старшини і духовенства полків Гетьманщини, вона була проти цього, як у нас в історіографії кажуть, військового союзу. Він не каже і про те, що ще за життя Богдан шукав союзу і зі шведами, шукав союзу і з турками, бо він розумів, що росіяни з поляками домовляться, і так воно в кінці кінців і сталося. Потім Україна буде поділена, а як тільки Богдан помер, прийшов Виговський, була битва під Конотопом, коли, от, по суті, права рука за життя Богдана, а на той час гетьман України, він розбив, здається, 100-тисячне московське військо. Це теж не було згадано Путіним, бо, ну, українці вже ж вигадали поляки, а потім їх довигадували австріяки. Як ми будемо говорити далі? Яка концепція України у Путіна? Україна – це все російські території. Взагалі слово «Україна» він не сильно використовує. Для нього це все Росія. У нього все окей з тим, що Польща тут почала панування в 13 столітті, хоча це бред собачий. Він говорить про Орду, яка захопила в 13 столітті Україну, і тут не було жодного там, типу, самоврядування, абсолютно було підвладно это, ну, Галицько-Волинське князівство, не слышав, там, абсолютно цього немає. У нього oppression Польщі, да, православного населення Юго-Восточної Русі, да, Росії, у нього з 13 століття починається. Це будь-яка людина, яка вчила історію в 10-11 класах і готувалася до ЗНО, знає, що це бред сивой кобылы. Але це нормально. Такеру Карлсону з Ілоном Маском, який сьогодні дізнався про віщого Олега, да, їм буде окей. В принципі, на цю аудиторію і розрахована ця штука. В концепції україногенезу, так скажемо, брали участь поляки, брали участь австріяки. Сталін подарував нам всі землі і от зробив Україну такою, якою вона була. Ну, з маленьким таким додатком, потім в 54-му, здається, році Крим за, по-моєму, Маленкова там передали Україні. Але в цілому, да, оця Україна, яку ми знаємо, станом на там 45-й рік, це 39-й, це Сталін, архітектор України. Остання така теза стосовно України, ну, оцієї, знаєте, такої братньої нерозберіхи, як він вважає, бо, ну, ми тут всі ж росіяни, да, і там росіяни, ну, просто щось не так вийшло, ну, напевно, ЦРУ винне. Ми так чи інакше воз'єднаємося. Але пам'ятаємо, воз'єднатися може тільки те, що було з'єднане першопочатково. Далі у мене був пункт «Бледная моль», і тут я оцінював, знаєте, Путіна. Загалом його вигляд, як почувається, яке враження він справляє на мене. Я не знаю, як будуть його сприймати американці. Може, їм він здасться оцим консерватором, надією ідеалістичного світу. Ви знаєте, що це таке когнітивне таке викривлення, наприклад, європейських правих, да, які орієнтувалися на Росію через те, що вплив Америки дуже посилився в Європі після Другої світової війни, залежність Європи від Америки. Тобто, ну, яка антитеза Америці? Да? Ну, значить, треба ідеалізувати Росію. Може це подіяти, але на мене, ну я не знаю, для мене він тут максимально був нецікавий, непривабливий, примітивний у своїх відповідях. Він такий бред сказав, він оце дуже неоковирно жартував поряд з Ангелою Меркель. Був такий момент, і вона так на нього подивилася, ну, господи, невже це рівень чувака, який претендує на гегемонію світову або там на один полюс біполярного світу. Тут скоріше про біполярний розлад треба говорити, але добре, скажемо про біполярний світ. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Оце колись він сказав. І ви знаєте, у нього відповіді дуже схожі на оцю концепту. Це його мото, життєве кредо. На питання він не відповідає, він робить величезні ліричні відступи. Власне, з величезного ліричного відступу і починається це інтерв'ю. І я не думаю, що багато людей осилили цей ліричний відступ, хоча я вам реально кажу, що це найцікавіше було з того, що потім починається. Це 25-30% інтерв'ю, далі йде у нас 70% інтерв'ю бледної возні молі. Пригає зі століття на століття, з теми на тему. Він мені тут чимось нагадує навіть Зеленського, нашого президента, бо у нього теж такі незв'язні концепції, немає 1, 2, 3, наприклад, тема, теза, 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 висновок. Ось такої, знаєте, структурованості в думках Жодної немає. І ось тут вони якось схожі. Можливо, тому що вони обоє Володимир і обоє претендують на руську спадщину. Людина відірвана максимально від історії. Людина, очевидно, відірвана від сьогодення. У нього все в папках, не в інтернеті, не в соціальних мережах, не у блогерах. Да? Архівам довіряє, як справжній історик. І ба більше, він дуже відірваний від майбутнього. Ви, будь ласка, ніколи не запитуйте у Путіна, якщо вам доведеться у нього запитувати, про штучний інтелект. Він нічого зв'язного не скаже. Не питайте у нього про сучасне православ'я в Росії, бо він знов згадає Володимира Великого, і ви канете туди хвилин на 10. Не думайте, будь ласка, дізнаватися в нього, хто ж, на його думку, керує в Америці. А це ж важливо, да? Ну хто ж там все-таки приймає рішення? Вони ж мають мати якусь концепцію. Бо у нього і на це немає бодай теорії. Бо США країна складна. А отакі у нього відповіді. Абсолютно ніякі. П'ятий пункт у мене називається «Добрий Путін». Я б навіть сказав не Путін, а Добрий Пусін. Європу завойовувати він не збирається, тільки якщо вони нападуть самі на нього. Поважайте нас, і все буде добре. Поважайте просто Росію, її інтереси, її історичні території, і все буде окей. Ми хочемо миру, ми хочемо колективної безпеки. Ми б навіть у НАТО вступили, але ви не дозволяли. Ми просили одного президента, ми спілкувалися з другим президентом, ну, Путін так говорить, да? Вони навіть готові були це розглядати. І Клінтон, і Буш, здається. Буш старший, там, Буш молодший, але усьому виною ЦРУ. ЦРУ відривало президентів від цієї благородної ідеї колективної світової безпеки, не біполярного світу. Здається, Путін мав би бути за біполярний світ, да? А він за єдиний мозок, де ліва і права половинки суголосно працюють на благо всього людства. Він згадував і Індонезію, і країни Південної Америки, і оці там, да, Південно-Східну Азію, Південну Америку. Це складно було слухати. Це було муторно, пережовування всіх цих тейків, які ми чули. Ну, ми чули і про історичні ці штуки, але я ж кажу, ну, було цікавіше. Ну, Рюрик, Олег, Володимир, феодальна роздробленість, поляки, Богдан Хмельницький, який дуже просився в Росію, розумієте? Українці, які такі ж росіяни, і так само, як і русські, не здаються, бо вони і самі є русскими. Але оце його аналіз геополітики, аналіз економіки, він тут нулячий і ще нулячішим стає з кожною хвилиною подальшого інтерв'ю. Я співчуваю Такеру Карлсону, він зрозумів, куди він потрапив, в яку дурку він потрапив, в яку палату ще на етапі істеричної оцієї справки. Далі він просто, я не знаю, чи він, я вже не пам'ятаю, ви можете теж написати в коментарях, хто сказав, ми можемо на цьому зупинитися, чи Такер, чи Путін. Обірване інтерв'ю, там не було якихось висновків. І того, і того, видно, заманало воно. Найстрашніший пункт, мені здається, який є, це вікно Карлсона. Ви ж пам'ятаєте, є така концепція, яка називається вікно Овертона. Це така концепція, яка з антиприродного і огидного робить цілком прийнятне, а кінець кінцем і зовсім нормальне. Путін і так не був зовсім парією. Нам наші західні партнери вони говорять про те, що санкції, обмеження, такий остракізм Росії. Він сам про це говорить, нас отключили від Свіфта, от того, от того, от того. Но він не говорить про те, що різноманітні схеми, різноманітні частини через треті країни він там може купувати для своїх ракет, для своїх засобів. І ми бачимо, що Росія так не впала, да, як би хотілося. Значить, не такі вже сильні санкції, не так вже вони вдаряють, не так вже сильно бореться Європа, іноземні інтернаціональні компанії продовжують багато працювати в Росії і так далі. Він про це і говорить, так кому ж погано від того, що ви ввели типу санкції? Ну, секрет в тому, що санкції не такі сильні, і секрет в тому, що не сильно то його і обмежують. Через треті країни, через Емірати, через там якусь Грузію, чи східні якісь країни все можна купувати і можна перевозити і так далі, але про це, а вже ж, Путін не буде говорити. Так ось він і так не був парією, він і так не був великим ізгоєм. Тепер його підбілі рученьки ведуть в інформаційний простір Заходу. Його показують не таким же кровожерливим, не терористом, не вбивцею, не кіднепером. А це людина, яка, да, як і всі політики, має свої інтереси, як і всі політики хоче поширити свій вплив. Ну, типу, Америка ж хоче поширити свій вплив, а чому їм не можна поширити свій вплив? Він вважає Україну своєю територією, ба більше він наводить історичні приклади, докази, у нього все в папочках є, всі документи, архіви ж. Це серйозна штука. Це вже погано для України, тому що дуже багато людей це все будуть обговорювати, в першу чергу на Заході. Вони будуть говорити, що Путін не такий вже страшний, знову ж таки, інтереси, він хоче взагалі-то миру, він ніколи не казав, що він за війну, він захищає свої кордони, а Україну почали нагнітати туди зброю, в Україні почали робити руками американців державні перевороти, і через це Путін вирішив напасти на Україну. Ось така концепція. Нам обов'язково треба виходити теж на таку західну аудиторію і говорити про свою історичну тяглість, про нашу традицію державотворення, откуда есть пішла Україна, звідки там ми взялися, Про це говорити, тиражувати цю інформацію, щоб перебивати концепцію Путіна, бо вона вже увійшла в західний простір. І такі, як Ілон Маск, і такі, як якісь мага республіканці, і такі, як Ендрю Тейт, і оці типу праві, типу консерватори, антиліберали американські, вони оце будуть жувати, і вони можуть його серйозно сприйняти бічом сучасного ліберального світу. Недарма було згадано православ'я, недарма були згадані оці вічні духовні цінності на противагу меркантильному матеріальному заходу і так далі. Путін згадував про дві половини людського мозку, які попри різні функції все ж взаємодіють. Ми дізналися з вами, що це не випадок Путіна. У нього поляки давили українців вже у 13 столітті. Для нас тут нічого нового, ми ж завжди знали, що уява у нього не корелюється з реальністю, але ще раз ми в цьому переконалися. Україна для нього не суб'єктна держава, але все ж він хоче домовлятися. Бажано не з Зеленським, який же ж не хоче, хоч би й домовлятися, а бажано з Америкою. Він сприймає всю Україну сферою свого впливу, своїх інтересів. Апетити не закінчуються південно-східними регіонами, і це для нас проблемка, поширюється на всю Україну, яка входила до СССР, а СССР, як він сказав, тоді так називалася Росія. Захід поступово легітимізує Путіна, частина Заходу, не весь, а вже ж. Але оце своєрідне вікно Овертона Карлсона, воно відкривається і воно показує те, що він не такий вже й поганий. Розкачується наратив про те, що це внутрішньоросійський громадянський конфлікт, навіщо американцям, європейцям пхати гроші, техніку і так далі, вони там самі, ці аборигени постсавкові, розберуться. Такер Карлсон, на мою думку, точно скоригує свою візію Путіна, не такий вже він крутий. Це було видно по фізіономії Такера Карлсона, що Путін точно не такий, яким собі уявляв його відомий журналіст. І останнє. Я вважаю, що це інтерв'ю не варто сприймати, знаєте, несерйозно. Не варто розглядати цього Такера Карлсона як клоуна. Все ж таки, це людина з величезною аудиторією. А я дивився це інтерв'ю в оригіналі на цій платформі X, яку викупив Ілон Маск, яка раніше була Твіттером. І ви розумієте, який вплив бодай ця платформа має. А він в хороших стосунках з Маском, Такер Карлсон, якщо у нього тут, ну, типу, як ексклюзивне шоу на цій платформі. Я думаю, воно першим і вийшло на цій платформі. Не треба недооцінювати. Тобто Росія зробила величезний такий інфовкид в європейське, не так в європейське, в першу чергу в американське середовище. І це якраз в той момент, коли продовжується ця боротьба за виділення коштів, коли продовжується боротьба за те, чи підтримувати взагалі Україну, скорочуються бюджети. Ну, такий, ви знаєте, переломний момент. Тому добре, що ми можемо його подивитися, проаналізувати. І я б дуже хотів почути саме вашу позицію в коментарях. Як вам це інтерв'ю? Як вам журналіст Такер Карлсон? Як вам Карлсон, який сидів напроти Карлсона? Він же Путін, він же Пусін, він же бліда міль чи моль. Цікаво, що ви про це думаєте. А з вами був Nicolas Churpita. Ми будемо робити хороші, світлі речі і розвивати український традиціоналістичний і консервативний YouTube. До нових зустрічей, друзі!